Улюблені браття і сестри, щиросердечно вітаю вас із першою неділею по П'ятидесятниці, неділею, яка носить назву Неділя Всіх Святих. Сьогоднішня неділя закликає нас, щоб ми почули і побачили діло або наслідок того діла Духа Святого, який зійшов на своїх учнів у день П'ятидесятниці. Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять всіх від віку святих, і старозавітніх, і новозавітніх, і апостолів, і мучеників. І як говорить нам святий апостол Павло, що ми маємо хмару свідків. Хмару свідків про що, дорогі браття і сестри? Знову ж таки про дію Святого Духа, яка вилилася на кожну людину і виливається і по сьогоднішній день. І якраз оця дія Духа Святого приводить людину до Бога. Так, як і обіцяв Господь, коли возносився на небо, Він говорив своїм учням, що я пошлю, пошлю вам іншого утішителя, Духа Святого, який наставить вас. І це сталося через десять днів у день П'ятидесятниці, свято, яке ми відсвяткували тиждень тому. Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми якраз і спостерігаємо і чуємо, тому що ми бачимо дійсно за всю історію людства, скільки можна навіть мучеників, скільки апостолів, скільки преподобних і праведників, які навіть віддавали своє життя за Бога. І от сьогоднішнє Євангеліє, яке ми тільки що з вами прослухали, воно говорить нам такі слова: хто постидається мене перед людьми, того постидаюсь я перед Отцем моїм Небесним. А хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним.
Дорогі браті і сестри, такі дивні слова. Як Господь говорить, що, що означає це слово «хто визнає мене перед, перед людьми, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним». Що означає це слово «визнати»? Якщо в нашому розумінні це слово означає, що ми маємо якусь думку, яку ми реалізовуємо і яка, яка говорить нам про якусь істину, яку ми визнаємо. Тобто ми визнаємо те, що ми бачимо чи ми чуємо. І тут, дорогі браті і сестри, звичайно, у грецькому тексті є більш таке, більш таке визнання. Грецький текст говорить, хто ісповість мене пред чоловіки, того ісповім я пред Отцем моїм Небесним. Тобто тут є заложений якийсь глибинний зміст. Визнання – це одне, а ісповідання – це є зовсім, зовсім таке більш е, е, глибинне значення цього слова визнати. І ось, дорогі браття і сестри, що, е, що ж таке означає визнати е, е, мене перед людьми? Ми, звичайно, деколи ми сповідуємо Бога, визнаємо, що Бог є, але як ми визнаємо Його? Чи ми не стидаємося перед людьми своєю вірою, своїм визнанням? Чи ми дійсно любимо Бога так, як ми про це говоримо? І блаженний Августин, він говорить ще краще. Визнати Бога – це є те, щоби, щоби Бог нас побачив і нас визнав. Бо ми скажемо, а та Бог усіх нас бачить і визнає, як своїх дітей. Але, дорогі браття і сестри, деколи Бог бачить, що ми не є щирими, що ми деколи і стидаємося того визнання, що ми є християни. І тут доречні слова, які ми читаємо у Святому Євангелії. А як я вас пізнаю, що ви мої учні? Пізнаю вас, як ви будете мати любов між собою. Отже, ми бачимо, що любов Бога до нас є визнаною, але яка любов наша, чим ми її будемо підтверджувати перед Богом? Звичайно, дорогі браті і сестри, своїми добрими поступками, своїми справами, свої, своєю любов'ю між собою. Бо в іншому місці ми знаходимо, що як ви можете любити Бога, якщо ви не любите один одного? А ми знаємо, що кожна людина створена по образу і по подобію Божому. Значить, в кожній людині є образ Божий. А якщо ми цю людину зневажаємо, то ми зневажаємо і Бога. І ми можемо подумати, а як же станеться, як буде Господь пізнавати нас серед всіх народів? Бо ми знаємо, що народів є дуже багато на землі проживає, і різні віросповідання, і різні народи, різні язики. Як же Господь буде нас відрізняти? Чим? А ми, дорогі браття і сестри, пригадаємо, і я нагадаю вам, що коли людина приходить у світ і приймає хрещення, священник промовляє, помазуючи миром, тобто під видом мира сходить на людину Дух Святий. Він промовляє такі слова: печать дара Духа Святого. Тобто на кожному <clears throat> християнину лежить <clears throat> печать дара Святого Духа. І якраз по тій печаті, <clears throat> яка є на кожному християнину, Господь буде і пізнавати нас. Але <clears throat> та благодать того дара Духа Святого, яку ми повинні розвивати, яку ми повинні підтримувати, Деколи ми її губимо. Ми просто отримали оцей дар, дара Духа Святого, але по, на тому <clears throat> життєвому шляху ми його можемо розгубити. Але любов, любов Божа, яка виливається через Святого Духа, вона повинна укріпляти нас. І тут ми повинні підтверджувати свою любов своїми поступками. І ось існує така історія, коли як ми любимо Бога. Одна сім'я, а це було у ті часи ще радянські, коли атеїстичні, жінка у, була віруючою людиною, а чоловік був атеїстом, таким запеклим комуністом, і він завжди забороняв жінці ходити у церкву. Але вона під різними е, такими відмовками, десь я йду не туди, десь це, вона завжди йшла в церкву. І коли він взнавав, це його дуже бісило. Він е, шаленів, коли знав, що жінка ходить у церкву. І він забороняв. І одної неділі, коли жінка зібралася в церкву, він сказав, що ти сьогодні в церкву не підеш. А вона сказала, ні, я піду. І він тоді виймає рушницю і говорить так: якщо ти йдеш в церкву, я натискаю на гачок. Він, жінка говорить так: ти знаєш, для мене це буде дуже добре. Якщо ти натиснеш на гачок, я піду просто у рай. А якщо ти не натиснеш, то я піду в церкву. Ось, дорогі браті і сестри, це є той такий, можливо, воно виглядає якось так, але воно практичне є, тому що дійсно і навіть у сьогоднішній час ми можемо спостерігати таке явище. Жінка йде в церкву, а чоловік їй забороняє. І це виявляється якраз в тому, що жінка йде, вона виявляє ту любов до Бога. Це виявляються плоди Святого Духа, які, які, який зійшов на учнів, а таким чином і на нас, дорогі браті і сестри. І ті плоди, вони ми маємо сон святих мучеників, хмару, як говорить апостол Павло.
які дійсно, не боячись, віддавали своє життя за любов до Бога. Бо Бог нас любить, і Він хоче, щоб і ми любили Його. І це, коли ми святкуємо сьогоднішню неділю, ми її називаємо неділею всіх святих. Невже <clears throat> і як можна стати святим? Адже коли ми подивимося на той список тих святих, бо Свята Церква вшановує кожного дня якусь кількість і перечисляє імена тих святих, які вже стали святими. І якщо ми подивимося, дорогі браті і сестри, почитаємо їхнє життя, то ми побачимо, що вони були такі прості люди, такі, які, як і ми з вами. Вони не зійшли з неба, як зійшов з неба Христос, а вони жили у певний період часу, жили серед своїх людей, одноплемінників, жили в різні часи і несли різні випробування. І одних ми бачимо, що вони зі смиренням приймали ті випробування, другі святі були такі суворі, і вони відносилися до цього більш суворіше. Але ми бачимо, що серед тих святих є люди різного сослов'я, вони різного стану і в суспільстві, чи це бідні, чи це багаті, чи царі, чи священники, чи миряни. І вони стали святими. І тоді виклика... виникає запитання, а як же в сьогоднішній час нам стати святими, дорогі браті і сестри? І на це питання, дорогі браті і сестри, є одна відповідь, що, бо спостерігаючи сьогоднішню картину нашого життя, коли в державі йде війна, коли навколо розвилося море злоби, море гріха, як же нам спасти свої душі і наблизитись хоча би якимось боком до тих святих, які, яких ми сьогодні вшановуємо. Можливо, пройде час і про нас будуть говорити, що ми в свій час На той період були святими. Але дійсно тільки, як говорить, на, говорять нам святі отці, тільки любов може нас наблизити до святості. Бо дійсно, коли нас розстрілюють, коли нас зневажають, як важко зберегти, важко вистояти, щоби зберегти ту любов і благодать того Святого Духа, щоб не зірватись і у відповідь не, не стати такою ж людиною, як та, яка нас ображає. Звичайно, дорогі браті і сестри, ті воїни, які там воюють, на, захищаючи свою землю, свою державу, вони роблять це не зі злості. Можливо, і та злість в них є в душі, бо важко себе стримати, але любов, любов повинна перемагати все. І от ця допомога, яку ми часто збираємо у храмі, вона виказує якраз оту любов. Незважаючи на те, що нас ображають, незважаючи на те, що навколо море злоби і гріха, ми своєю любов'ю наближаємося до святості. Тому отакий один шлях, дорогі браті і сестри, до, щоб ми наблизились до святості, тільки любов'ю перемагати гріх, любов'ю перемагати ту злобу, і та любов надихає нас на добрі справи. І тому, дорогі браті і сестри, у сьогоднішню неділю всіх святих помолимо, помолимося до всіх святих, попросимо їх тої Божої ласки, попросимо у них терпіння і Божої милості, яку вони мали, напевно, у свій час, і попросимо їхнього заступництва за нас перед Богом, щоб і ми стали на той шлях, який веде до святості. Амінь. Христос посеред нас.